Вітаємо! двадцять чотири на сім на зв'язку з громадою усіма доступними засобами, методами і шляхами служба муніципальної варти. Ситуаційний центр – це аналітичний мозок муніципальної варти, куди надходить та обробляється вся інформація різної тематики. Ви потребуєте допомоги або допомога потрібна іншому, без вагань набираєте номер гарячої лінії, який уже у багатьох на вустах – нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Оператор прийме виклик і перенаправить патрульним, а від них реагування забезпечено. Зручним шляхом взаємодії з вами став телеграм-чат муніципальної варти, де ви інформуєте та фіксуєте те, що порушує норми законів та совісті. Паркується як олень, вам сюди. Нехай місто знає своїх героїв.
Відпрацювали вулицю Маяковську, всім порушникам правил дорожнього руху була виписана постанова у розмірі триста сорок гривень.
Якщо попередження, занесене в єдиний реєстр попереджень муніципальної варти, не подіяло, адміністративний протокол вже точно навчить паркуватися згідно знаків та правил дорожнього руху. Оплачуєте в десятиденний термін, сума збору зменшується вдвічі. Аби не доводилося марно витрачати кошти, альтернатива є. Це безкоштовна стоянка по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. В чаті ви сповіщаєте про кричущі випадки. Знову жіночка з Франко п'ять б'є вікна. Інспектори муніципальної варти зробили все можливе по взаємодії з сином, але ж вікова хвороба вносить свої корективи. В чаті ви шукаєте або сповіщаєте про знахідки, документи, телефони, ключі, банківські картки і навіть був самокат. Завдяки ж поширенню вами цієї інформації потеряшки повертаються до господарів. Вам не байдужа доля чотирилапих, і ви пишете, можливо, свого друга шукають люблячі господарі. Ми з вами на одній хвилі в бажанні убезпечити повсякчас і всюду. Безпека руху у темну пору доби важлива. Вбережи себе, вдягни світловідбивач. Нагадують під час патрулювань в мікрорайонах міста муніципали і вручають такі елементи. Такі моменти безцінні, безцінне і ваше життя. Пам'ятаючи про це, наші хлопці долучаються до донорства крові, аби комусь у разі необхідності це допомогло. Приєднуйтесь і ви щосереди приходьте до відділення трансфузіології своїм посильним донатом. Аби відчувати пульс міста, мати обізнаність про життя громади в різних мікрорайонах, патрулюємо і наглядаємо.
Кутузовський. Правопорушень не зафіксовано. Парк Миру. Людей наразі немає.
Все тихо та спокійно.
Знають з власного досвіда інспектори і про місця, що приховують під покровом ночі небезпеку.
Зазвичай збираються негативні елементи. Бачимо, нікого немає наразі. Рухаємось далі. Вулиця Лісова. Наразі перевіряємо тут.
При цьому завжди залишаючись на зв'язку.
Рухаємось далі.
Автопатруль охоплює більше і реагує швидше. Дощ, вогні фар і вартові насторожі.
Магазин «Сонячний», все тихо, спокійно, без правопорушень.
З настанням комендантської години відповідальність зростає.
Направляємося по вулиці Шапській. Порушників комендантської години не виявлено.
Маршрут комендантського патруля побудовано так, аби охопити різні мікрорайони.
В районі четвертої школи, перша година ночі. Правопорушників комендантської години не виявлено. Все тихо, спокійно. Місто відпочиває.
Відпочивають не всі. Після двадцять четвертої години є ті, кому відпочивати не час. Прийшла весна. Годівнички для птахів мають бути готові.
Чем вы занимаетесь?
Плотник. В общем, что правильно делаю? Кормушки для птичек.
Не час відпочивати і тим, хто працює у нічний час. Та ось перепустки мають бути дійсними.
Ну, ваш пропуск просроченный, вы в курсе, да?
Да, не успели забрать еще свежие.
Дехто взагалі не має перепусток, а виходити на чергування доводиться в час комендантської години.
Ну, пропуск какой-то у вас должен быть?
Нет, нам никто ничего не дает.
Вы официально работаете, все?
Да.
Кум-кум-кума затрималися в гостях без документів і заблукали.
Чесно, заблукали.
Тим, хто заблукав комендантську годину без документів, посвідчуючих особу, для з'ясування цієї ж самої особи пряма дорога у райвідділок. Обережність у цій порі для комендантського патруля ніколи не завадить. Невідомо, що при собі мають порушники.
Заборонені речі, предмети. Що в карманах?
У мене ножичок.
Ножичок. Ну, що ж, що ж ти з ножичком ходиш?
Дома несу.
Ось так щодня і цілодобово муніципальна варта знаходиться на зв'язку з громадою. В телеграм-чаті, на телефоні, під час чергувань мікрорайонами міста, впізнавані вами та з вотумом висловленої довіри і далі несемо варту по забезпеченню безпеки та правопорядку в рідному місті. На пульсі подій життя нашої громади залишайтесь і далі з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.